Всім привіт! Записуємо сьогоднішнє відео нове, і нашою темою заняття з орфографії буде правопис складних слів. Мається на увазі слова, які мають дві і більше основ, як же їх писати разом, окремо чи через дефіс. Отже, наше шосте заняття з орфографії. Так, подивіться зараз на цей тест, зробіть паузу, вирішіть його і подивимося, наскільки правильно. Так, поки що залишаємо його невирішеним і переходимо до самих правил. Отже, складні прикметники. Для того, щоб розуміти, як писати, потрібно підставити, можна підставити такий сполучник «і». А якщо можна підставити сполучник, можна, пишемо через дефіс. Якщо не можна, то пишемо разом. Наприклад, мовно-літературний, мовний і літературний. А от, наприклад, східнослов'янський – це східні слов'яни, не можна сказати, що це не один ряд східний і слов'янський. А тому східні слов'яни, східнослов'янський, лівобережний, теплолюбний і так далі. Тобто тут не можна підставити і, вони нерівноправні. Наступне правило – це, е, знаємо ще з початкової школи, відтінки кольорів, смаків пишеться через дефіс. Темно-зелений, кисло-солоний і так далі. Але, звісно ж, як же без винятків? Ось вони ці винятки: жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий і лимонно-кислий. А, так, рухаємося далі. А, наступне слово – це м, якщо е, перша частина числівник записаний словами, то пишемо разом. Якщо записаний цифрами, то пишемо через дефіс. Думаю, що ви це правило і так знали. А, і, е, і ще одне правило – це якщо перша частина мало, багато, ново, старо, давньо, нижньо, верхньо, а, і схожі такі слова, то вони будуть писатися разом. Багатоканальний, староукраїнський, там новобудово, е, нижньоповерховий і так далі. То всі такі слова. Так, наступне. А, якщо це сторони світу, саме от південь, північ, захід, схід і оці всі проміжні, то вони пишуться через дефіс. Але зверніть увагу, що якщо в назві, в, в прикметнику є щось не сторона світу, то вже пишеться разом. Південноукраїнський від слова Південна Україна, від слова сполучення, або західноєвропейський, тобто Західна Європа. Тому вже пишеться не через дефіс.
тобто нерівноправні. І ще одне, ще одне правило – це військово і воєнно. Військово-спортивний, воєнно-стратегічний, але, знову ж таки, виняток – це військовополонений, військовозобов'язаний. Це такі прикметники, які стали іменниками, тому вони пишуться разом. До речі, зверніть увагу на те, що в чому відмінність значень військовий і воєнний. Зараз подумайте хвилинку. Отже, військовий – те, що стосується війська, тобто армії, а воєнний – те, що стосується війни. Військово-спортивний – це про армію, а воєнно-стратегічний – це про стратегію війни, тобто про щось воєнне. Так, і рухаємося далі. Отже, це ми поговорили про разом і через дефіс, але є такі окремі правила, по суті, це винятки, які пишуться окремо. Це окремо пишуться слова з прислівником. Чітко окреслений, цілком правильний, зовсім е, там, е, слабкий і так далі. Оці всі е, слова з такими прислівниками пишуться окремо. Так, і е, слова, які треба запам'ятати, це всі слова, не всі слова, а ось ці три фрази суспільно, суспільно необхідний, суспільно необхідний, корисний і суспільно небезпечний. І також такі ще три слова загальновідомі, всі слова загально пишуть разом. Івано-Франківець, хоча Івано-Франківський, тому що Івано-Франківськ через дефіс, Івано-Франківський через дефіс, а от Івано-Франківець уже разом. І глухонімий, тут просто треба запам'ятати це слово. Так, отже, ось такі правила. Зараз знімаю підкреслення і можете зробити скрін або зробити скрін з підкресленнями. Так, і рухаємося далі. Так, отже, зараз зупиніть цю сторінку відео і пропрацюйте це відео. Зніміть риски, як поставити правильно слова записати. Так, і розбираємо. Отже, стародавній – одне слово, східнобережний – одне слово, лівобережний – також одне слово, південно-східний, тут уже сторони світу дефіс, зовсім давній – окремо, зовсім це прислівник, суспільно корисний – окремо, лимонно-кислий – разом, глухонімий – разом, світло-вишневий – це колір через дефіс, військовозобов'язаний – разом, суспільно небезпечний – окремо, жовто-гарячий – разом, навчально-виховний через дефіс, тому що є навчальний і виховний, сімнадцятиріччя разом, тому що числом, сонцелюбний любить сонце, тому разом, загально прийнятий, всі слова загальним разом, червоно-зелений колір і білосніжний – це білий сніг, тому разом.
Так, а зверніть увагу, що сніжно-білий, наприклад, буде писатися через дефіс, оскільки це колір вже буде. Так, і тепер працюємо зі складними іменниками. Отже, як тут з ними розбиратися? Є, найголовніше, таке найпопулярніше правило, це якщо є сполучний голосний, це О або Е, то буде разом. Наприклад, чорнозем, зорепад, водогін, або якщо без такого сполучника, сполучного голосного, то буде окремо писатися. Купівля-продаж, інтернет-магазин. Ну і зверніть увагу, що, наприклад, якщо у нас інтернет-магазин через дефіс було, а щоб створити, щоб воно писалося разом, ну, немає такого слова, але уявно е, придумаємо. Інтернето-магазин, наприклад. Ну, тобто, звісно, що такого слова немає, але от для розуміння, що от якщо з'являється такий з'єднувальний голосний, ось як тут оцей О, то буде писатися разом. Так, добре. Наступне правило – це іншомовні частинки. Причому зверніть увагу, чому вони двома блоками, чому вони двома групами. Авіа, аудіо, агро, відео, кіно, супер, стерео, оці всі слова, вони завжди писалися разом з словом. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році в новому правописі до цих слів додали іще інші іншомовні частини, які писалися через дефіс, але зараз все це пишеться разом. І віце, екс, максі, міні, ось це все, зверніть увагу, віце-ректор, екс-президент, все це пишеться разом. Міні-маркет і так далі. Так, добре. На, наступне. Але назви професій і спеціальностей все одно залишаються через дефіс. Прем'єр-міністр, генерал-майор, контр-адмірал і так далі. Так, і одиниці вимірювання. Тонна кілометр, людина-день через дефіс. Та, людина-день – це мається на увазі одна людина в день, тому людина в день. Наступні. Це якщо перша частина дієслова в наказовому способі, тобто тут ви бачите, якщо подивитися на першу частину, гори світ, перекоти поле, пройди світ. Все це наказовий спосіб, тому вони разом. В основному це будуть назви рослин. І люби мене, така рослинка, ось, до речі, вона така блакитна, схожа на якусь таку польову квітку. Це люби мене, і вона пишеться через дефіс. Дуже багато, до речі, рослин пишеться через дефіс. Там, типу, євшан зілля, мати й мачуха, от вони будуть писати через дефіс. Наступне, це якщо перша частина напів або полу, то вона завжди пишеться разом. Напівавтомат, напівлюдина, напівправда, напівфабрикат, полукіпок, полумисок. Тобто всі ці будуть писатися разом.
Але ось такий момент з пів. Раніше там було дуже-дуже багато правил, я думаю, що якісь з них ви навіть пам'ятаєте. Але зараз потрібно запам'ятати два такі основні правила. Тобто це з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з нового правопису, ось такі правила. Якщо пів кого або чого, то то пів і плюс іменник в родовому відмінку, то окремо. Типу пів чогось, тобто як половина. Половина яблука, пів яблука, пів Європи, пів аркуша. Там незалежно від того, чи це власна назва, чи це там яка буква наступна, неважливо. Просто якщо це пів чогось, то окремо. Пів яблука, пів Європи, пів аркуша. Пів, якщо це просто як одне поняття з називним відмінком, то це пишете разом. Пів місяць, пів аркуш, пів куля, тобто це один предмет, півкуля, один предмет, пів місяць, один предмет, пів аркуш. Тому пишеться разом. Так, е, і, е, так, чого ви пропали? <laughs> З'являємося. Е, наступне правило про е, прикладки. Отже, ось у нас тут одне правило про прикладки, про прикладки і інше правило про прикладки. А, якщо прикладка стоїть після пояснювального слова з ознакою, тобто ось дивіться, у нас, по суті, прикладка – це дівчина, основне слово, а от красуня – це як красива дівчина. Тому воно пишеться через дефіс. Дівчина красива, дівчина красуня, або хлопець-богатир, тобто міцний хлопець, якийсь такий сильний. Дуб велетень, великий дуб. Але якщо це буде красуня дівчина або богатир хлопець, то це вже не буде через дефіс, оскільки ця прикладка стоїть перед основним словом. Далі, якщо прикладка стоїть а, перед е, пояснювальним словом, тобто мається на увазі, що, наприклад, Дніпро ріка. Ріка – це загальна назва, ріка, а, родова назва, а от Дніпро – це його е, назва е, саме видова, тобто сама, е, самий вид цього, цієї ріки. І тому, якщо спочатку стоїть видова назва, а потім родова, то буде дефіс. Якщо навпаки ріка Дніпро, гора Ведмідь, то, звісно, не буде. А, так, сон трава, до речі, також не тільки географічні назви, а і назви рослин також. Трава – це загальна назва, сон – це її саме видова назва. Отже, зараз можете зробити скрін сторінки або зробити його без м, а, м, малювань, підкреслень. Добре, і тепер зараз е, потренуємося. Зробіть е, паузу в цьому слайді і потім перевіряємо.
Так, отже, тепер перевіряємо. Євшан зілля. Спочатку у нас е, євшан – це е, видова назва, а потім родова зілля, тому через дефіс. Е, пів метра, пів чого, значить окремо, інженер-механік, інженер е, і механік, тобто тут немає з'єднувального голосного, тому дефіс. Екс-король разом, єдиний початок разом, тут є з'єднувальний голосний. Хлібопіч також з'єднувальний голосний, тому разом. Відеозапис, іншомовна частинка разом. Мати й мачуха, два дефіси. Перекоти поле, наказовий спосіб, тому разом. Штрих-код, дефіс, пів, ой, півмісяць, так, тут півмісяць, значить разом, одне поняття, максі спідниця разом, унтер-офіцер, е, посада, тому через дефіс, розтяг стиск, немає з'єднувального голосного, тому через дефіс, овочесховище, ось тут є з'єднувальний голосний, тому разом, напівпровідник завжди напівразом, і радіофізика, радіо – це іншомовна частинка, тому разом. Отже, ось такі, е, такі правила і такі завдання. І тепер повертаємося до е, е, тесту, який ми розглядали на початку е, заняття. Отже, е, подивимося зараз на цей тест ще раз. Можливо, щось виправите. Так. І тепер я кажу відповідь, що це Д. Чому так? В А зайве ячмінно-житній, це ячмінний і житній, тому через дефіс. В Б міжнародно-правовий, міжнародний і правовий, тому через дефіс. В фітнес-клуб немає з'єднувального голосного, тому через дефіс. І в Г це північно-східний частини світу, тому через дефіс. І в Д чудотворний, вологостійкий кінофестиваль. Все пишеться разом. Так, отже, ось така тема, коротенька. Для закріплення надішлю це, цю вправу посилання, на цю вправу посилання, там будуть всі, на всі правила повторення і слова, і я думаю, що ви зможете на тестах також закріпити. Отже, якщо залишились питання, то ставте їх, пишіть, і до наступного заняття. Всім па-па!